Порадниця. Вона моя подруга і не винна в тому, що ти погано до мене ставишся. Ну, все. Віктор одягнувся і вийшов з квартири. Надія залишилася сама. Боляче було розуміти, що Ліля була абсолютно права щодо Віктора, намагається її контролювати, прагне, щоб вона всю увагу віддала йому і ревнує, коли хтось з'являється важливий в її житті, як от Ліля. Ліля з тих подруг, до зустрічі з якими треба готуватися, але вони прибігають несподівано, перевертають все з ніг на голову і так само стрімко тікають, залишивши довго прибирати осадок з душі. А ти ж казала, що схудла, а так і не скажеш. Ти давно фарбувалася, щось твій колір вицвілий. Ти прочитала ту книжку, що я тобі дала? Вона переверне твій світ. Ти випробовувала той скраб, що я тобі подарувала? Ти підеш зі мною по магазинах? Надія рада б і схуднути, і нафарбуватися до її приходу, але все ніяк, вже звикла ходити в халаті, поки вдома готує щось поїсти чи просто байдикує. Ліля одразу забракувала її вибір щодо Віктора. Тобто він так мало заробляє і при тому ти ото печеш для нього кекси? Але ж він їх так любить, то хай заробить більше грошей і купить собі, а не обкрадає твій час. Але мені не важко, тим більше й зайнятися нічим. Займися книжкою, що я тобі подарувала, чи зроби маску, виглядаєш не дуже. Віктор не вимагає, аби я кожного дня робила бойовий мейкап. З цього всього й починається, потім ноги волохаті, спортивки розтягнені і розлучення. Жінка має за собою доглядати. Він мене кохає не за це. Звичайно, він тебе кохає, бо ти навколо нього крутишся і догоджаєш. Мамця, а не жінка. Після таких розмов Надія довго себе розглядає в дзеркалі, хнюпає над зайвими складками і фліртує в соцмережах, щоб підняти свою самооцінку. Сьогодні ж Ліля переплюнула саму себе, бо вчепилася в персону Віктора як бульдог. Ти – обличчя твого чоловіка. Не дивно, що ти так виглядаєш, якщо ти в себе нічого не вкладаєш. Ти турбуєшся більше про нову постіль, ніж про нову білизну. Ти придивися на нього, ти собі таких 100 знайдеш. Подруга, я тобі добре раджу. Тікай від цієї сірості і рутини. Ти варта жити, насолоджуватися життям. Може, я щаслива, ти такий варіант не розглядаєш? Щасливі люди так не виглядають. Надія знову ритуально підсилює свою самооцінку балаканиною в мережі, бо на тому фото в соцмережі вона дуже гарна. Передивилася старі фото, де вона ще гарна, де багато компліментів, вподобайок, з'їла шоколадний торт і морозиво, але легше не стає. Віктор повернувся з роботи, і вона все йому висловила, що вона просто для нього зручна, як старі тапці, що він не вкладається в їхні стосунки, що не цінує її і не поважає, що вона варта кращого.
Ліля була. Неважливо, я тобі кажу, що ми не так будуємо стосунки, як має бути. Ти мене просто придушуєш і знецінюєш. Я тебе кохаю і хочу бути разом з тобою, і мені подобається жити з тобою. Звичайно, я як та білка кручуся, аби тобі вгодити, щось подібного не бачу від тебе. Кажи, що я маю зробити, і я зроблю. Ти маєш сам це зрозуміти. І так далі, і тому подібне. Віктор пішов і, може, вернеться, а може, й ні. Надія розглядає їхні спільні фото і вже не знає, чи справді на них щаслива. Підпишись, підтримай українськомовний контент.